Добрий день! Зараз у нас урок української літератури. І проведу вам його я, Галина Степанівна. Минулий урок ми з вами познайомилися з біографією Івана Яковича Франка. Тож я пропоную зібрати йому вінок. А щоб його зібрати, потрібно з'єднати частини квітів, а також пригадати, що ви знаєте про діяльність письменника. Отже, згадуємо. Іван Якович поет, написав чимало віршів, поем, писав казки, оповідання, повісті. Він прозаїк. Також перекладав чимало творів на українською мовою. Іван Франко – перекладач. Іван Якович написав дуже багато статей, газети, журнали, він публіцист, а також вивчав принципи життя людей, філософ. Іван Якович збирав народні пісні, перекази, легенди. Він фольклорист. А за широту знань в різних галузях Івана Яковича ще називали академією в одній особі, а також Іван Якович Каменяр за назвою одноіменного вірша. Сьогодні ми з вами побуваємо у Карпатах. Я пропоную вам провести мовну хвилинку, поєднуючи її із рухами рук. Будемо руками розкривати долоньки, як фонарики. Отже, мовна хвилинка. Як же Карпати описати словами? Там серце аж мліє в казковій красі, і мрії витають десь під небесами, дають гори втіху і крила душі. Небес там сягають величні смереки, несуться в долини пісні верховіть, і лине по горах відгомін далекий, в Бескидах ховає сліди лихоліть. От така краса в Карпатах. Отже, сьогодні ми будемо подорожувати Карпатами разом із Іваном Франком.
І тема нашого уроку – Захар Беркут. Історична повість про боротьбу українців проти монголо-татарських нападників. Отже, запам'ятайте, що таке історична повість. Історична повість – це прозовий твір, сюжет якого відтворює в художній формі певну історичну епоху або певну історичну подію. Я вас познайомлю з історією написання повісті. Редакція журналу «Зоря» у тисяча вісімсот вісімдесят другому році оголосила великий конкурс на кращий історичний твір. І Іван Якович вирішив узяти участь у цьому конкурсі. А в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році повість «Захар Беркут» була вже опублікована в журналі. Повість була написана протягом тисяча вісімсот вісімдесят другого року після другого арешту Івана Франка та ув'язнення в його коломийській тюрмі. Протягом шести тижнів у рідному селі Нагуєвичах Іван Якович вечорами при світлі каганця писав свою повість. Які ж історичні факти відобразив Іван Якович у цій повісті? У сорокових роках тринадцятого століття монголо-татарські орди, очолювані Батиєм, захопивши Київ, прямували через Карпати в Угорщину. Батий вогнем і мечем плюндрував землю Галицької Русі. Горіли села і міста, залиті людською кров'ю. Але народ мужньо боронив рідну землю. Знищити Русь завойовникам не вдалося. Із Галицько-Волинського літопису Іван Франко взяв скупі відомості про вторгнення монголо-татарських полчищ у Русь і також про їх перехід через Карпати. Там, де бракувало історичних даних, письменник вдавався до народних легенд та переказів з їх життєвими реаліями. І так з'явилася історична повість «Захар Беркут». Повість згадується село Тухля. Це село, про яке пише Іван Франко, існує насправді. Воно розташовано в мальовничій, порослій лісами місцевості, недалеко від міста Стрия на Львівщині. Збереглися народні перекази про походження назви села.
В одному з переказів його назва пов'язується із загибеллю великої кількості ординців, від яких по всій околиці йшов поганий тухлий запах. Але, як відзначає Іван Франко, події, описані в повісті, відбулись не там, де тепер розташоване село, а у стін могутнього Зелеменя. Так називається гора на північному сході від сучасної Тухлі. Ця гора знаходиться в Карпатах. Висота її тисяча сто сімдесят сім метрів. Оскільки мова піде про історичний твір і піде мова про Карпати, там вам зустрінеться чимало незнайомих або малознайомих слів. Отже, зараз почитаємо, щоб правильно вимовляти. Боярин, тухля, учта, полонина, пасемці, ловці, леговище, зелеменя, ратище, вивірка, рицарське. Ну ж бо дізнаємося значення частини слів. Зараз у нас словникова робота. Читаємо. Хто ж такий боярин? Боярин – це представник знаті, землевласник. Бесідник – це голова зборів громади. Учта – урочистий обід. Пасемці – так називали помічників. Сагайдак – шкіряна сумка чи дерев'яний футляр для стріл. Ратище. Ратище – це спис. Вивірка. Так, в Карпатах називають білку. І плай – це стежка в горах. А тепер я прошу пригадати зміст першого розділу повісті, який ви повинні були вже прочитати. Отже, скажіть, будь ласка, де і коли відбуваються події в повісті? Події в повісті відбуваються в Тухольських горах, тобто в Карпатах, у тисяча двісті сорок першому році. Пам'ятаєте, це тоді, коли на Київську Русь напали монголо-татарські орди. Хто подарував землі боярину Тугару Вовку? Землі в Карпатах Тугару Вовку подарував князь Данило Галицький.
Куди вирушив боярин з гостями й пасемцями? Боярин з гостями і помічниками вирушили на лови звірини. Що сталося з Мирославою на ловах? Мирослава провалилася в барлогу до ведмедиці з ведмежатами, що загрожувало дівчині. Ведмедиця напала на непрохану гостю і хотіла її роздерти. Хто ж врятував Мирославу? Мирославу врятував Максим. Чи був Тугар Вовк вдячний хлопцеві за порятунок доньки? Так, батько був дуже вдячний за порятунок єдиної доньки, яку дуже любив, і пообіцяв віддячити Максимові. Отже, ми пригадали зміст першого розділу повісті. А тепер підберіть ілюстрацію до першого розділу. Подивіться уважно на кожен із цих малюнків. На першому малюнку ми бачимо зображений Максим і Мирослава, але Максим знаходиться в кайданах. До першого розділу цей малюнок не підходить. На другому бачимо Мирославу з ведмедицею, і Мирослава замахнулася сокирою на ведмедицю. На третій ілюстрації бачимо боярина Тугара Вовка, а також голову громади Захара Беркута. На четвертому малюнку ми бачимо зображення мисливця з ведмедицею. На п'ятому зображені монголи і Тугар Вовк, який прийшов їм на поклон. На шостому малюнку зображений Максим, який вбиває ведмедицю і рятує Мирославу. А тепер подумайте, скажіть, котрі з цих ілюстрацій підходять. Так, це друга і шоста ілюстрації. Хто ж герої повісті? Скажіть, будь ласка, хто така Мирослава? Мирослава – це єдина донька Тугара Вовка. Як росла дівчина? Хто її виховував? Мирослава росла без матері, бо та померла, коли дівчинці було, коли дівчинка була геть маленька. Виховували її стара мужичка нянька і батько. Нянька навчила її різноманітної домашньої роботи, а батько виховував дівчинку як чоловіка. Вона володіла зброєю, вона була смілива, була сильна.
Казали інші, що їй би бути чоловіком, настільки вона вміло сиділа на коні і вміло володіла зброєю. Але разом з тим Мирослава була на дивовижу вродлива і ніжна. Хто ж такий Максим? Максим – це перший удалець на всю Тухольську верховину, син старійшини Тухольської громади, молодший син Захара Беркута. Отже, поговоримо про характеристику героїв цієї повісті Мирославу та Максима і порівняємо їх. Мирослава – багата донька боярина, росла без матері. Вона вродлива, дуже чуйна, з палкою натурою, свободолюбива. Мирослава навчилася гарно володіти зброєю. Вона була смілива і навіть коли потрапила в леговище до ведмедиці, вона не розгубилася, а думала, як порятуватися. Вона сміло стояла в небезпеках. Мирослава сильна тілом і характером, адже ведмедицю вона вбила сама. Не дивлячись на те, що вона сильна, вона є, вона по-жіночому ніжна, добра, скромна і сором'язлива. Все її сила і ніжність якось чарівно, гармонійно пов'язувалися у цій героїні. Що ж Іван Франко говорить за Максима? Він називає Максима дитям гір. Максим – член громади. Він впевнений в собі. Він з палкою натурою, чуйний, і коли закохується в Мирославу, він всією душею належить коханню. Він свободолюбивий, він почувається рівним серед рівних, навіть серед бояр. Сміливий в небезпеці, спокійний, врівноважений, свобідний. Максим сильний і незалежний. Ми дізнаємося, що коли він був помічником, він показався вмілим керівником. І Мирослава вперше побачила хлопця, в якому поєднувалися впевненість в собі, уміле керівництво і рицарська поведінка. Отже, зараз, порівнюючи риси характеру, назвемо, які ж із них належать обом героям.
Так, і Максим, і Мирослава сміло стоять у небезпеках. І Максим, і Мирослава сильні і тілом, і характером. І Максим, і Мирослава мають палку натуру, вони дуже чуйні. І Максим, і Мирослава свободолюбиві. А також і Максим, і Мирослава скромні. А тепер я пропоную переглянути трейлер до фільму режисера Ахтема Сеітаблаєва за мотивами повісті Захара Беркута Івана Франка. Фільм називається «Захар Беркут» дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Коли ви подивитеся трейлер, дайте відповіді на таке питання. Чи такими ви уявляли героїв повісті Івана Франка?